У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого працівники Луцькводоканалу сьогодні розпочали заміну аварійної ділянки каналізаційного колектора. Телефоном розповів Суспільному заступник керівника підприємства Володимир Чупун. Каже, там у п'ятницю ввечері 10 березня на проїжджій частині утворилося провалля. Як з'ясували працівники аварійної бригади, причина у пориві каналізаційної труби, що проходить через проїжджу частину під землею. Зі слів керівника підрядної фірми Сергія Гаюка, заміні підлягає 6 метрів труби.
Вона провалилася від старості. Це хімічна реакція, вона ж железобетонна, і гази з'їли її. Одна труба 25 тисяч.
На вулиці Карпенка-Карого перекрили одну смугу руху. Завтра до кінця дня роботи планують завершити, розповів Сергій Гаюк. Ще кілька днів знадобиться на відновлення дорожнього покриття.